Директор компанії, працівник чи ні? Як заплатити собі зарплату? Покрокова інструкція. Якщо ви директор ЛТД, то заробітна плата є вашим правом, але не обов'язком. Проте вигідніше платити собі зарплату. Давайте розберемося, чому і як. Перше. Сума, що не оподатковується в заробітній платі, 12 570 фунтів, а з дивідендів 1000 фунтів. Друге. Ви маєте розширене страхове та пенсійне забезпечення. Третє. Ви можете включити заробітну плату до витрат, навіть тоді, коли підприємство не отримує прибутку. Якщо директор платить собі зарплату, він теж вважається найманим працівником. Тому перед тим, як заплатити першу заробітну плату, потрібно здійснити такі кроки. Перше. Зареєструйтеся в схемі PAYE. Друге. Отримайте код та активуйте схему. Третє. Переконайтеся, що ви маєте право на роботу у Британії. Посилання на перевірку в описі під відео. Четверте. Пройдіть перевірку ДБС, якщо робота цього вимагає. П'яте. Отримайте страхування роботодавця. Прийом на роботу без цього може призвести до штрафу 2000 фунтів. Шосте. Підключіть пенсійну схему на робочому місці. Хочете дізнатися більше про ведення бізнесу в UK? Підписуйтесь на наш канал. І пам'ятайте, ми розпочинаємо практичний курс ведення бізнесу в UK. Шукаєш деталі? Вони в описі під відео.